Виконуємо номер 9.10 із підручника Геометрія 8 та номер 17.10 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Дано ЕД – середня лінія трикутника АБЦ. Е належить АЦ, Д належить БЦ. Довести, що кут СЕД дорівнює куту САБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки ЕД – середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії вона паралельна до АБ. Оскільки ЕД середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії трикутника середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Нам половині не треба, а ЕД паралельна до АБ. Тоді кут СЕД і кут САБ є відповідними кутами для прямих ЕД і АБ та січної АС. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні. За властивістю паралельних прямих кут СЕД дорівнює куту САБ, що і потрібно було довести. Номер 9.10 із підручника Геометрія 8 та номер 17.10 з підручника Математика 8 виконано.